Е, Працюємо е, чергове Харківська область, де окупована територія. Е, Ворог заходив тут, е, відбувалися бойові дії безпосередньо. Знаходимо як Другу світову війну, так і с- багато сучасного, і безпечні залишки, багато також е, із ураганів, і з градів, е, від е, касетних елементів до авіабоєприпасів. Дуже нам допомагає е, техніка Armtrac чотириста. Е, Вона може працювати як з пульта, так і оператор може бути присутній в її кабіні. Якщо м, є там розтяжки або якісь там е, невеличкі боєприпаси, це все обробляє техніка. Далі вже йдуть е, сапери і контрольовано перевіряють за технікою.